Доброго ранку, дітки! Вітаю вас на занятті. І сьогодні ми поговоримо з вами, який я та моє тіло. На землі мешкає дуже багато людей. Всі вони різні, але мають своє тіло. Цим вони і схожі. Розглянемо, дітки, з яких частин тіла ми складаємося. Познайомтесь, я дитина, хоч маленька, а людина. Всі частини тіла знаю, визначаю й називаю. Є у мене голова, шия голову тримає, нахиляє, повертає. Є у мене дві руки, це мої помічники. А непосидючі ноги покладають в світ дороги. Тулуб з'єднує частини. Є живіт у нас і спина, і всьому хребет опора. Ось така моя будова. Діти, в людини є такі органи чуття, як очі, язик, вухо, ніс, шкіра. Завдяки їм, діти, ми з вами пізнаємо навколишній світ. Ми з вами бачимо, чуємо, відчуваємо запахи. Наприклад, око бачить, вухо чує, носик запахи пильнує, язичок відчує смак, якщо в страві щось не так. Має шкіра гарний дар, знає дотик, холод, жар. Дітки, щоб бігати, радіти, вчитися, працювати, треба бути здоровими. Про здоров'я слід піклуватися, тобто вести здоровий спосіб життя, дбати про чистоту свого тіла, більше рухатися, робити зарядку, харчуватися та мати здоровий сон. Діти, пропоную вам пограти в гру. Я буду говорити частину тіла, а ви будете мені показувати. Ось, наприклад, ніс. Ось у нас носик. Покажіть мені. Молодці. А тепер де ваші вушка? Де ваш язичок? Де ваша голова? Де ваші ручки? Де ваше око?
Тож, малята, пам'ятайте, немає щастя без здоров'я. Будьте здорові, бережіть себе і до наступних зустрічей, малята. До побачення!